Я вперше бачу такі верхні форми з ось такою арочкою плоскенькою. А у мене саме такі нігтики в арці, тому зараз подивимося, чи зможу я після відпечатки одразу чистенькою такою плюс-мінус, одразу перекрити топом, не пиляти нічого з боковушок, і от перекрити топом, а вже після робити форму. Давайте глянемо, наскільки чисто буде відпечатка. Так, бачу, що тут. Ага, все. Відійшло. Ну, все, я перекриваю топом. Отут чуть-чуть затекло, тільки того, що я форму неправильно поставила одразу. Ну все, я одразу роблю одразу прикриваємо топом, і все, і тільки після вже будемо пиляти форму. Ну, глянь.